Дивіться, яка вообще вау. Просто пушечка. Мало що хтось захоче її помацати. Захищено протоколом Джек Спару, Джет Спару, Джек Спару. Все. Не, так не надо говорить. Дубль. Камера. Полетели! Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді камери від українського виробника, від компанії Ajax. Поїхали! Шановні, всі ми прекрасно знаємо, що компанія Ajax на останньому своєму івенті презентувала нам новинки, нову ланку, в яку вона вступає, це ланка відеоспостереження, і розробила вже свої пристрої. Вже на один пристрій ми робили огляд, це у нас Ajax N V R. Детальніше про даний пристрій, про те, як їм користуватися, як він працює, у нас вже є відеоогляд, ви його можете подивитися на нашому каналі. Деталі будуть в описі під відео. Сьогодні ми в першу чергу звертаємо увагу на камери. Це новинка, яка поступає у продажі, і ми зараз приділимо їм увагу. Бо чому? Бо Ajax – це перший український виробник систем відеоспостереження у світі. І тому зараз ми оглянемо дані новинки. І так, ми вам представляємо основну лінійку камер від компанії Ajax. Скромна, але дуже потужна. По-перше, чому? Ajax розробила три самі найпопулярніші корпуси камер. Це у нас Bullet, Dome та Turret. Найпопулярніші корпуси камер, які встановлюються по всьому і використовуються по всьому світі. Але також у нас є не тільки колір білий, як ми бачимо зараз у нас коробочки білих камер, але ще й чорні. Тобто лінійка у нас ще ділиться на дві гами кольорів. Білий і чорні, що більш ніж достатньо для того, щоб будь-яка камера вписувалась в ваш інтер'єр. Давайте зараз переглянемо, як у нас виглядає чорна камера та біла. На жаль, у нас тільки одна зараз в наявності чорна камера, але всі ці камери є також в такому ж чорному кольорі. Ось давайте перше її подивимося. Ось така у нас коробка гарна. Ось у нас гарно запакована ось та камера. Ми її обережно дістанемо з пакету. Ось можемо побачити, як вона дуже гарно виглядає, дуже стильний дизайн. Фірмова емблема Ajax можемо бачити спереді. Дуже гарно виконана. І зверніть увагу, що навіть сліди від рук не залишаються. Ну, хоча навряд чи ви будете її постійно мацати там якось. Давайте дістанемо зараз трошки в сторону це відступимо і глянемо таку ж саму турет, тільки в білому кольорі.
Ось вона так виглядає. У нас шнурочок тут заховався трошки. І можемо ось порівняти зовнішні вигляди. Гарний стриманий дизайн, дуже гарне ось це кільце хромоване. Я думаю, багато хто зацінить. Це ми знаємо, що дизайн це не головне, але теж приємно. Монтаж у нас теж ми бачимо, кріплення тут гарно зроблені, можна легко монтувати. Давайте тепер переглянемо ще дві інші камери і коротко поговоримо про технічні характеристики та можливості. А в кінці найцікавіше, як завжди, підключення. Давайте наступну камеру. Це у нас DomeCam Mini. Дивіться, яка вообще вау. Просто пушечка. Тут не видно, що тут є світлодіоди на яка підсвітку, але вони тут є. Вони тут дуже заховані гарно. Дуже стильно. Тепер давайте Bullet переглянемо. BulletCam як виглядає. Дивіться, яка потужна. Потужний дизайн весь. Дуже гарно, стильно. Я ще уявляю, як така в мене камера буде вдома висіти. Або в гаражику. Я люблю слідкувати за своєю тачкою. Можемо побачити, що теж у нас корпус дуже гарний, він білий, якісно пофарбований, якісно зроблений. Теж емблема Ajax. Ну, це лючок у нас для підключення, але це більш детальніше трошки пізніше про це. Ми не будемо вам показувати розпаковку, тому що комплектація всіх пристроїв майже ідентична. Входить у нас в комплект ось такий от захист для дротів, щоб не потрапила волога і не покрились у нас вони корозією. Далі у нас іде зіп-комплект. Тут у нас ідуть дюбелі, теж захисний один ковпачок. І йде спеціальний ключ для відкриття корпус камеру або для регулювання їхнього куту нахилу для юстіровочки. У нас іде ось такий от ключик. Зауважуємо, щоб ви його не губили, тому що дуже важко знайти такі ключики зі ось такою спеціальною головкою. На ринку їх майже ніде немає. Далі в нас іде ось такий от невеличкий мануал по використанню. І, як завжди, як і всі виробники правильних камер, використовується ось такий от трафарет. Для того, щоб ви могли правильно змонтувати вашу камеру на стіну або на стелю, як вам буде зручно. Ну, в залежності від типу корпусу, де ви будете використовувати. Взяли, відклеїли, приклеїли, насверлили отворів, все чітко. Взагалі, якщо при ідеальних умовах і ви навіть не спеціаліст високого класу, то ви можете самі встановити дану камеру рівно аж за п'ять хвилин це займе. Сам монтаж, сама установка і підключення у вас займе рівно п'ять хвилин. Це сто відсотків. Дуже все просто і якісно. А тепер давайте ми це приберемо, щоб нам не заважало. І трошки поговоримо про технічні характеристики. Компанія Ajax розробила всього три типи камер, три типи корпусів у нас. Це у нас корпуси де формату Bullet, Dome та Turret. Найходовіші типи корпусів, які є в світі, які використовуються майже скрізь. Ви могли такі бачити в різних установах. сто відсотків гарантую. І зараз ми поговоримо про технічні характеристики, чим же вони відрізняються. Насамперед хочу сказати, що у нас не лише три просто типи корпусу, але в нас є ще багато різних версій даних камер. Дані камери діляться на дві версії. Це на п'ять мегапікселів і на вісім. Цього більш ніж достатньо для того, щоб ви бачили смачну, жирну, класну картинку. З головою вистачає. Зазвичай у виробників ми знаємо там багато різноманіття там. Але, слухайте, п'ять, вісім, флагманські числа, три ка, чотири ка з головою. Окрім того, що у нас камери мають різні типи розширення, ми маємо можливість вибрати необхідний кут огляду, який нам потрібен. Тобто камери мають кут огляду два і вісім міліметра, тобто широкий дуже кут, для того, щоб ви могли повністю побачити всю місцевість, повний у вас був гарний обзор. Або ви можете вибрати інший варіант, це чотири міліметри, це більш вужчий кут огляду, але ви зможете побачити деталі трошки краще. Тобто, чим у нас менше кут огляду, тим чіткіше ви бачите якусь необхідну вам область і в ній деталі. Тобто ви можете вибрати вам необхідну камеру. Трохи про живлення даних пристроїв. Дані камери у нас можуть заживлюватися від блоку живлення дванадцять вольт, або можете заживити від пої-інжектора або пої-комутатора активного пі о і. Також дані камери у нас мають на борту І К підсвітку. Дані камери можуть у нас знімати вночі в чорно-білому кольорі. Вони мають різну дальність І К підсвітки, але мають сучасні світлодіоди, які забезпечують достатньо велику і гарну дальність і зйомку якісного зображення в нічний час. Ось дана камера Bullet. Всі версії цих камер у нас мають підсвітку тридцять п'ять метрів. Всі камери міні-дом у нас мають підсвітку до тридцяти метрів. Саме цікаве, що вона у нас схована ось тут. Ось вона, під ось таким от захисним кожухом. І самі туретки, вони у нас мають теж дальність підсвітки до тридцяти п'яти метрів. Дуже гарний показник для таких гарних камер. Також ви можете використовувати дані камери як окремо, тобто ви можете поставити просто в дану камеру ес ді-карту, і камера буде писати на ес ді-карту. Всі камери підтримують максимальний об'єм карти пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Достатньо, щоб зберігати велику кількість архіву. А ще дані камери підтримують у нас кодек двісті шістдесят чотири і двісті шістдесят п'ять. Вибирайте, які хочете, але в двісті шістдесят п'ятому кодеку більше зможете зекономити місце для збереження більшої кількості інформації. Також у нас дані камери працюють на основі штучного інтелекту. Вони мають вбудований детектор руху, який може вас розпізнавати різноманітні об'єкти. Це буде або у нас автомобіль, людина або тваринка. Тобто все зафіксує, і навіть в мобільному додатку, ось ви можете побачити приклад, що на таймлайні у нас є різні типи подій, і вони у нас класифікуються: людина, тварина, автомобіль. Тобто камери не будуть фіксувати те, що не потрібно, і це збереже дуже багато місця на вашій ес ді-карті або на відеореєстраторі. А, точно ж, забув сказати, що ж можна ще на режик підключити їх. І вони будуть ще писати ще більше інформації, бо режики від компанії Ajax, N V R, вони підтримують жорсткі диски аж до шістнадцяти терабайт. Так що також приємною функцією буде те, що всі камери мають вбудований мікрофон і працюють на кодеку джі сімсот двадцять два, що забезпечує супер якісний звук. Дозволить вам навіть при установці камери в високому місці, да, та стандартна установка булет камери на чотири метри, прослухати дуже гарний звук і почути, що говорять ваші сусідоньки, або може там хтось, той, хто небажаний у вас під дверима або під будинком шариться. Також дані камери всі мають ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять, що показує те, що ви можете встановлювати в будь-якому місці, будь то вулиця, будь то це приміщення. Як зручно, там і встановлюйте. Але рекомендуємо за рахунок того, що ця камера у нас має стеклянний захист, скло, її встановлювати в приміщенні, або якщо на вулиці, то під якимось захисним козирьочком. Давайте трошки про безпеку. Всі камери від компанії Ajax відповідають європейському стандарту ен ді ей ей, що робить їх потужно захищеними. Тобто, вам не потрібно знати ніяких паролей, ніяких доступів. Дані камери за допомогою свого протоколу, який розробила компанія Ajax, він називається Jet Sparrow, у вас йде прив'язка до вашого облікового запису, який керується на сервері від компанії Ajax. Тобто у вас іде безпека вашого аккаунту на всіх рівнях, тобто два еф ей, два еф а він ще називається в народі. Тобто контроль всіх сесій, які здійснюються з вашого пристрою через мобільний телефон, це або сканування обличчя, або біометричний відбиток пальця.
Тобто все захищене. Ніякий інженер, який вам це встановлював, ніяка постороння людина, яка е, якимось чином побачила на камері серійний номер або знає там від певних виробників стандартні паролі, вона не зможе просто підключитися до цієї камери і переглянути з неї відео. Їй обов'язково потрібно бути зареєстрованим в системі Ajax, і ви, як головний користувач, тобто ви власник даної системи, ви надасте їй доступ при умові, що вона теж буде зареєстрована в системі, і тоді вона зможе щось робити з вашим пристроєм. Там відео переглядати, чи архів, чи онлайн-картинку. Ви вже самі будете вирішувати, який доступ їй надати. І також про головне, що дані камери можуть керуватися дистанційно, ніяких переадресацій портів робити не потрібно, все керується за допомогою вашого облікового запису в додатку Ajax Systems. Ви можете підналаштовувати зображення так, як вам потрібно. Дані камери, вони оснащені технологією V D R True V D R, що забезпечить вам гарне, чітке, яскраве зображення навіть в темних місцях вашого будинку або підприємства, або ще якоїсь місцевості. Супер! Ну що ж, на технічних характеристиках все. Перейдемо до найцікавішого. Погнали підключати якусь із камер. На прикладі камери Mini-Dom ми зараз вам продемонструємо, як у нас проходить підключення, що це дуже просто все робиться. І ще раз хочу наголосити, що дані камери вони не мають Wi-Fi на борту і під'єднуються тільки дротом до вашого роутера або комутатора. Ну що ж, ми під'єднали живлення дванадцять вольт, візьмемо наш мережевий дротик і втикнемо його в роз'ємчик. Бачимо, у нас тут є індикація, яка показує, що у нас є зв'язок камери з нашим роутером. І, до речі, вам не треба паритися за того, що вам потрібно налаштувати ай пі-адресу на даній камері, бо вона по замовченню буде автоматично налаштована і взята з вашого роутеру. Так, бачимо, у нас є сигнал, камера запрацювала зелененьким. І переходимо в мобільний додаток. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо кю ар-код з камери, скануємо, оп. Задаємо ім'я пристрою, давайте напишемо, що це у нас камера, додати пристрій. Бачимо, у нас одразу з'явилось зображення, все дуже швиденько, додавання пройшло, ми можемо побачити нашого Сергійка, оператора. Можемо обрати кімнату, де у нас стоїть, у мене квартира, вона називається, і натискаємо кнопочку «Підтвердити». І все. Наша камера додалась. І вона у нас в списку, і ми бачимо нашу живу трансляцію.
Причому зі звуком можемо його відключати, вмикати і бачимо, що це все дуже просто. Можемо побачити, що нам навіть показує, в якому зараз розширенні у нас знімає, скільки у нас зараз кадрів в секунду, яка у нас швидкість передачі даних, все ця інформація є. Ось тут у нас є розклад, ми можемо обирати зразу, за який період нам потрібно подивитися архів. Різноманітні елементи керування ще є. Можна відсортувати наш таймлайн, де нам буде відображатися тільки ті необхідні події, які були. І також ми можемо завантажити відео і налаштувати якість в реальному часі, яку нам потрібно, якщо у нас може таке статися, що у нас дуже поганий інтернет і нам потрібно подивитися картинку. Давайте трошки по налаштуванням даної камери. Побачимо, що у нас тут пишеться в статусі. У нас є з'єднання з мережею. Тобто тут ми можемо побачити нашу ай пі-адресу, побачити наш трафік споживання, мак-адресу пристрою можемо побачити. Статус ес ді-карти можемо побачити, але у нас не встановлена роздільну здатність, кадрову частоту, бітрейт, тобто всю необхідну інформацію. Якщо натиснути налаштування, ми тут можемо встановлювати різноманітні налаштування, можемо виставляти параметри запису. Ну, зараз у нас, на жаль, карта пам'яті відсутня, можемо налаштовувати, що у нас є запис безперервно, тобто постійний запис, як багато хто любить, ніколи, що, тобто вона не повинна у нас писати, а просто для перегляду. Або ми можемо налаштувати, що у нас буде працювати по детектору руху, або за чи сценарієм, тобто підв'язати дану камеру до якогось датчика, він спрацює, і камера автоматично почне нам запис того фрагменту. Також ми можемо налаштувати так, що якщо у нас об'єкт знятий з-під охорони і нам не потрібна фіксація відео, він вона просто не буде знімати і буде економити місце. Тому ми можемо поставити розділ тільки під охороною. Коли ми ставимо наш об'єкт під охорону, тоді у нас буде здійснюватися тільки запис. Далі можемо побачити налаштування камери. У нас є детекція, тобто детектор руху, і можемо виставити зону активності, яку нам потрібно намалювати. Можемо чуттєвість виставити і можемо також виставити площу, яку займає об'єкт детекції. Все це робиться ось тут. Ну і зручніше можна ось так от вмикнути такий режим і собі малювати. Повертаємося назад. Також ми можемо налаштовувати наш поток відео, можемо виставляти кодек, який нам необхідний, можемо зменшити роздільну здатність для того, щоб може більше місця у нас залишилось для того, щоб більше архів бітрейт необхідний. Тип бітрейту можемо вибирати сі бі ар чи ві бі ар, в залежності від того, як у вас працює швидкість інтернету і яка якість у вас передачі даних. Частота опорних кадрів, якість тиснення ві бі ар, додаткові потоки можна налаштовувати, тобто додатковий поток у нас буде показувати в одному мегапікселі, і те ж саме все, то все можна налаштовувати. Як по основному те, що ми раніше сказали, тільки що, так і по додатковому потоку. Так, наступний пункт — це у нас звук. Ось тут ми можемо увімкнути, що у нас буде запис та відтворення звуку. Вмикаємо, вибираємо необхідний нам кодек.
Тут їх багато, ну по стандарту залишайте G сімсот двадцять два, найякісніший, зберегти. В принципі, у нас по налаштуванням все. Далі ми можемо тут побачити такі пункти: це оновлення прошивки, з'єднання з сервером, там стан карти пам'яті, вона буде вам показувати, скільки місця у вас зайнято, глибину архіву, тобто показувати, скільки днів у вас вже йде статистика по запису. Це я можу вам на іншій зараз камері показати. Зараз я перейду на іншу камеру. З цієї вийду. Можемо побачити інформацію, що у нас он, е, пам'ять, скільки зайнято, поточна глибина архіву ще шістдесят п'ять днів, і карта у нас окей, в гарному стані. Наголошую, що дані камери підтримують у нас двісті п'ятдесят шість гігабайт. Можете побачити, що на даний період в мене встановлена карта пам'яті на сто двадцять вісім, і поточна глибина архіву у мене вже шістдесят п'ять днів. Це при тому, що в мене зайнято тільки сто шість і вісімдесят шість гігабайт. Тобто в мене ще є багато місця для того, щоб зберегти велику кількість необхідного відео. І також наголошую, що це відео ви можете завантажувати. Також хочу наголосити, що перегляд архіву та перегляд онлайн-трансляції з даних камер доступний в всіх мобільних додатках від компанії Ajax і в Pro-версії Ajax Pro Desktop для настільних П К та ноутбуків. Шановні, як ми з вами побачили, що камери мають дуже гарний дизайн, що можна встановлювати їх будь-де. То на вулиці можете встановити, можете встановити в приміщенні, де вам зручно підійде під кожен інтер'єр. Дизайнерське гарне рішення. А найголовніше, що вони мають класний функціонал, класне залізо всередині, що у нас є можливість вибирати різноманітні розширення в мегапікселях, кути огляду, все, що необхідне, все є. І не забуваємо, що камери у нас зі штучним інтелектом. Також ви до даних камер можете придбати Ajax N V R, який допоможе вам збільшити глибину вашого архівного запису. Жорсткий диск максимальної ємкості ви можете поставити в нього аж на шістнадцять терабайт. Тобто у вас вже буде не двісті п'ятдесят шість гігабайт, аж шістнадцять. І глибина архівного запису збільшиться в багато разів. Тому, якщо вас це зацікавило, в описі під відео буде посилання. Тицяйте на нього, переходьте і обирайте той N V R від компанії Ajax, який вам необхідний. Дякуємо, що переглянули наше відео. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на наш канал Pipl безпека для людей. Па-па!